Ставить подобного рода кресты в каждой стране под посольством, чтобы это видно.
Ну, не написано.
Здесь вот на этих 30 крестах имена и фамилии конкретных людей, которые погибли от рук российского агрессора, российского оккупанта. Мы выражаем свое сожаление и разделяем ту боль, которую испытывают сейчас родственники и друзья, знакомые погибших. И в то же время выражаем свое возмущение по поводу деятельности Российской Федерации на территории Украины.
Народ, до якого
Світом буде це ставити.
ні, сказати, що вони не допоможуть. Вони не допоможуть вот этим. До них не йде. Поки не здохне Путлер, а там, якщо буде другий, ми не знаємо, що ще буде. Воно в них коріння.
Вони на Майдані, так? А там багато людей.
Тому що дуже погано, як себе поводить президент Російської Федерації. Його не можна навіть назвати президентом. Вбивають наших мирних мешканців України на Донбасі, ну і в інших, в Луганській області. Тому прийшла просто людям співчути ті, які загинули люди, незалежно від національності, але ми захищаємо нашу країну.